Те, що він шістнадцятого числа повинен був з'явитися в обласній прокуратурі, він не з'являється ні на робочому місці, ні в обласній прокуратурі, але з'являється незаконне розпорядження про розподіл його обов'язків. Тому ми якраз ініціативною групою зараз підемо до обласного прокурора і дізнаємось, на якому етапі знаходиться ця справа.
Міський голова органами прокуратури Чернігівської області викликався на шістнадцяте жовтня на одинадцяту годину, але до прокуратури не з'явився. У нас з'ясовано, що міський голова, виконуючи виробничу необхідність в зв'язку з моєю хворобою до моменту виходу з лікарняного, з лікарняного виконання функцій повноважень міського голови покладає з питань діяльності міської ради на кухаря, а з питань діяльності виконавчих органів е, ради на Вихрова. Тому на даний момент він знаходиться на лікарняному. Слідчим зроблено вісім запитів до медичних закладів. Ну, це практично всі медичні заклади, які є на території міста. Значить, з метою з'ясування, чи дійсно він знаходиться на лікарняному. Але по нашій інформації, яка ще не перевірена, значить, міський голова знаходиться в медичному закладі міста Києва.
Є інформація не перевірена, що він знаходиться в лікарні на вулиці Пирогова в дев'ятиповерховій, ну, поверховці, да? І третій етаж, кардіологія, віп-палата.
Де він лікується, ми теж не знаємо. Прокуратура каже, що теж не знає. Тому давайте зробимо всеукраїнську акцію «Знайди мера Чернігова і передай правоохоронним органам». Так чи ні, друзі?